А ось і байда. А ось і візіонок.
Рекламує. Вулиця Бащенка у нас тут. Кладуть асфальт. Ми приїхали подивитися. Походу, пісок ніхто не буде взагалі тут ложити. Тупо якийсь щебінь і то потерть.
Гранвіців.
Ну, зараз подивимося, яка товщина буде. Ти взяв рулет? Подивимося, яка товщина асфальту. Та це організація одна, всім відома.
А ну.
Сантиметрів чотири.
Ну, може, чотири, це ти зверху дивишся.
Да, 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 да. Ну вона зверху там камера показує. Ну, асфальту взагалі мало.
А ну. Ну, може, не три, може чотири. Ну, не більше, ніж чотири.
Да, десь, десь чотири, десь чотири сантиметри асфальт.
чотири сантиметри.
Це не так багато, як потрібно. Ну, як ви бачите, тупо кидають на цю граміціл якийсь.
На гранвідсів.
І чи асфальт той розлізеться, невідомо коли.
А тоді куди йдуть всі кошти. Ну, асфальт уже машинка привезла. Ну, шефи вже пороз'їжджалися. Пацани, а де ж пісок? Да, чи зараз не кладеться пісок? А пісок?
Крепкий грунт был, щебень.
Ні, пісок, пісок же должен кластись? Чи як? Не должен кластись пісок, ні?
Если,
А хто у вас тут старший?
если он грунтом, тогда песок, а то щебенка был, мы добавили двести двадцать.
Ну, надо, щоб був пісок, а потім ложить асфальт. Є же ж, є же ж правильна укладка асфальту.
Если грунт идет с ноля, тогда песок. Тут был щебенка, еще двести пятьдесят тонн щебенку добавили.
Був, да.
А зачем песок?
Да.
Песок будет играться.
А пісок не надо.
Нельзя на щебенку уже песок.
А це далі не будете туди, да? Тільки сюди. А, ну я поняв. Ми розібрали.
А это я извиняюсь, для чего фотографировать?
Ну покажемо, як ви робите свою добру дуже роботу.
А, робим мы.
Ну що, ви ж добре робите роботу, правильно?
Возле моего дома такого нету. Мы дома.
Ну ви ж правильно робите. Якщо асфальт правильно лежить, значить добре. Не треба ж пісок ложити?
Конечно, правильно. А где песок?
Ні, ну не треба пісок сюди.
Не, зачем терпкий грунт?
Не, зачем песок?
Не треба нормально. А яка гарантія, скільки постоїть?
На песку, а там шеф есть, договор все под, подписан. Я откуда знаю.
А товщина асфальту яка повинна бути?
пять сантиметров.
Чотири ми міряли.
Мы мерили, вот это местами может четыре, местами может шесть.
Нема шість, чотири.
Еще мы только начали.
Ну, ми провіримо потім.
Хорошо, хорошо, хорошо. Будет пять. Нам сказали пять сантиметров. Мы убрали, вот поставили пять сантиметров.
А по нормам скільки?
По норме?
Да.
Я не знаю у них договор какой. Есть места, которые договор подключает два сантиметра.
Так.
Но есть места, которые пять, есть четыре. Нам сказали пять сантиметров.
Вам сказали п'ять, більше не треба.
У нас шеф есть.
А де ж шеф?
Шеф?
Шеф? Шеф?
Я что, знаю шеф, где я не знаю, где я нахожусь.
Да, да. А фінансував хто?
А вот это все вопросы шеф. У нас директор есть. Нам отправили, адрес дали.
Ну, я понял. Ну ви кажете, що пісок тут не повинен лежати, правильно я поняв?
Нет, это не песок, это щебень.
Питаю ще раз. Отут пісок повинен лежати?
Нет.
Не повинен. Пісок кладеться тільки коли була б земля, а тоді пісок.
Да, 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 здесь тридцать сантиметров щебень, они давно засыпали.
А якщо щебінь, тоді просто кладеться асфальт.
Да, да, да.
Я вас понял.
Это просто здесь, понимаете, вот даже депутат живет здесь, он сказал даже давным-давно, ну, я не знаю, я не знаю, вот только что были здесь.
А який депутат? Не Байда? На, это, на Шевроле, да?
Да, да, да. Вот здесь, здесь грунт очень хороший грунт, я говорю.
А, а.
Вот столько щебень здесь засыпано пятнадцать лет назад даже, я вам говорю. Даже грейдер не мог снимать этот щебень.
Давай, Юра, иди.
А потом и сверху вот этот...
Отсюда, да.
Ну, я розібрав.
Та я понял.
А я извиняюсь, а где вы замеряли четыре сантиметра? Вот это мне интересно.
Виктор Николаевич, покажите, где вы замеряли.
Не, по краям не надо замерять.
А, а где? А как замерять?
Середину.
А как замерять посередине? Как замерить?
Резать.
Резать? Давай порежем, замеряем.
Понимаете, вот сейчас каток проехал сюда, да? Он расширяется.
Так.
Он сядет по краям. Но это...
Ну да, так він сяде, так він же ж так і буде, йо-моє.
А?
Добавляй.
Так давай разрежем посередине, посмотрим. Замеряем. Це яка тут вулиця, Бащенка?
Пашенька, да.
Він ще сирий, ти ж бачиш.
Е, він гуляє.
Конечно, гуляє.
Что гуляет? Еще катаю.
О.
Він гуляє ще. Ну це ж воно так і держать буде.
Капець.
Ну,
Ще, ще сирой.
Что?
Сырой или что вот это?
Это катается сейчас, еще катает.
А, катается?
Я вода заправляю просто.
Ага, я понял.
Ти подиви, ось все. Ось все.
Ну, все понабухало.
Ось все.
Оце так укладають асфальт і, і крадуть гроші наші з вами. три-чотири сантиметри, а спишуть на десять сантиметрів. А це будуть уже зовсім інші кошти. Ну, це добре, що люди зателефонували і ми приїхали. От як ви бачите, далі, далі ніхто нічого не буде класти.
Там что-то не так, чи що?
Та ні, все так. А що може бути не так?
Не, если
Ну, гроші ж заплатили, ви ж кладете асфальт, правильно?
Не, м, хочете, можно, я могу доказать, что пять сантиметров там.
Ну, зараз розріжемо посередині, провіримо.
Пойдем.
Ну, зараз.
О, бігом, бігом, бігом пішли, що вони там роблять. Зняли вздутий асфальт.
Да-да-да. От вам. Те, що ми побачили, вони, вони зараз швидко це вже роблять. Ну, заділують. Щебінька вже підсипають. Ну, понятно, що. Що буде потім з цим асфальтом, я думаю, через рік або через два. Те, що ми їм показали, вони те заділують.
Іди ямку засніми, Міш.
Там кусок болота
Та я бачу.
Як засніми, як ложать асфальт, потім сразу же видовблюють його, тому що яма.
осталось.
Наверное, хорош, давай с той стороны.
Диви, ось воно все гуляє. Ну, давай поміряємо. Ну, чотири.
Скільки? Три сантиметри? Чотири?
Чотири от сили.
Маловато, пацани.
Сейчас поднимем, брат. Я просто тут не пять ставим.
Маловато.
Это просто сразу, видите, горячий асфальт тут укатаешь во время, он сядет.
Та я понял. Да я понял, я ж вам нічого не кажу. Укатаєте, конечно, укатаєте. Що?
Кидайте, с этого возьмите, кидайте сами,
Уже тріщина,
Хай
никто не ставит там
тільки що.
укатает.
человек.
Ще не укатали. Ну, укатаєте, да.
Эй,
Да не надо каждый.
Приїдемо завтра, подивимося на нього.
Ну да, завтра.
Ну да.
Ні, завтра подивимося, конечно.
Да.
Буде все добре, то буде добре.
нам тоже неприятно, если вы шеф приехали нам, мы тоже постараемся, все было хорошо, потом.
Та, конечно.